В Снігурівці відбулося засідання круглого столу для аграріїв. На порядку денному обговорення проблем в галузі плодоовочівництва та шляхів їх вирішення за допомогою українського проєкту бізнес-розвитку плодоовочівництва. Які проблеми наразі стоять перед малими сільгосптоваровиробниками і якої підтримки вони потребують? Чи можуть зарадити іноземні партнери? Далі в матеріалі Олександра Молодцова.
Проблемою для малих аграріїв залишається стабільний збут і переробка вирощеної продукції, недосконалість систем зрошення, відсутність овочесховищ. Адже продавати великі обсяги продукції в сезон врожаю аграріям просто невигідно, а зберегти до хорошої ціни важко. Гальмує розвиток і недоступність зручного кредитування, бідкаються аграрії. І традиційна біда – погані дороги, через що важко експортувати вирощене. Учасники круглого столу, представники Снігурівського та Березнегуватського районів, середні фермери та одноосібники, які займаються плодоовочівництвом, представники органів місцевого самоврядування поділилися труднощами, з якими зараз зустрічаються дрібні та середні сільгоспвиробники. І хоча більшість згаданих болючих питань повинні вирішуватися на державному рівні, дрібним фермерам може стати у нагоді український проект бізнес-розвитку плодоовочівництва при підтримці Канади та Ізраїля. Допомога у бізнес-плануванні і фахові консультації з агротехніки, із земельних питань, обмін досвідом з іншими виробниками плодоовочевої продукції та переймання найкращих практик.
Люди, которые зарегистрировались или через интернет, или через э, телефон, э, они, первое, они получат доступ к бесплатному обучению, консультированию, э, к стажировкам, к поездкам, э, именно связанными с темами плодоовощеводства. Э, Это в том числе и сады, в том числе и виноградники, в том числе и грибы, э, как бы, ну, довольно такой широкий спектр.
Досвід Ізраїлю у веденні ефективного сільського господарства незаперечний.
Кстати, Израиль, партнер этого проекта, это идеальный пример вот безводной страны с ограниченными природными ресурсами, с ограниченными объемами питьевой воды, и как они эту, эти проблемы решают, имея стратегическое видение.
Подібні круглі столи для аграріїв, для уточнення кола проблемних питань і для обміну досвідом у галузі плодоовочівництва незабаром будуть проведені у Вознесенському та Очаківському районах. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.